Давайте глянемо, що відбулося на цьому напрямку за останній тиждень. Бачимо, ворог зумів серед тижня трішки просунутися в бік безпосередньо самого населеного пункту Авдіївка. Ось ви бачите цей виступ, вони трішки від Опитного зуміли пройти. Скільки це є метрів? Ну, це бачимо орієнтовно 1000 метрів. А раніше вони намагалися рухатися з Водяного в бік Орлівки, але в них нічого не виходило. Їхні всі атаки ми успішно відбивали. Просування намагалися здійснити з півночі від Первомайське, також були невдалі. От бачимо, обрали напрямок Опитне в бік Авдіївки. По півдню в нас от синеньким це свіжа деокупована територія. От я вам продемонструю, вона ще була деокупована минулого тижня. Це в напрямку населеного пункту Веселе. Ми вже тримаємо позиції безпосередньо перед Веселим. Рухались також ми з боку з півдня від Кам'янки. Нагадаю вам, ось тут знаходиться Авдіївський коксохімічний завод переробний і, відповідно, промзона. Звідси також ми гарно накриваємо позиції ворога. Немає зовсім руху біля Крутої Балки. Нагадаю, місяць тому намагався кілька разів ворог. Про це й казав, до речі, сам Віталій Барабаш, керівник, очільник Авдіївської обласної військової адміністрації. Були спроби просуватися, але також дуже безуспішні, з величезною кількістю втрат в техніці і в живій силі, тому відмовилися. Рухаємось далі і переходимо до історичного напрямку. Бачите, я тримаю далі на 19 числі, тому що аби ви краще бачили. Біля Красногорівки, південно-східніше від Красногорівки, були позиції ворога, які вони тримали ще з 2014 року, з початку антитерористичної операції. Дивимося, що відбулося. Ось ви бачите. Серед тижня ми зуміли взяти історичні позиції, і з цього напрямку ми вже можемо рухатися. Давайте я вже продемонструю, як ми деокупували. Це вже в районі 20 кілометрів від Донецька. Ось ви бачите, від центру Донецька це є 18 кілометрів. І це є історичний успіх, що можемо привітати наших оборонців. Просування, бачите, незначне, але ж кажу, дуже і дуже в стратегічному плані суттєве. Рухаємось далі до півдня. На Вугледарському напрямку є наші тактичні просування. Загалом по півдню зараз відбувається тактичний бій. Що я маю на увазі? Верніше, що каже Сирський, командувач сухопутними військами, генерал-полковник. Власне, на цьому напрямку У нас є успіхи, зараз про них детальніше поговоримо. Ми не задіювали абсолютно від слова взагалі резерви. Попри те, що російська пропаганда регулярно каже, що величезна кількість резервів Збройних сил України кинута на фронт, абсолютно вигадки. Продовжується розвідка боєм. Розвідка боєм, яка також приносить нам і деокупацію, тому що на південному відтинку ми вже деокупували 8 населених пунктів. І це лише за офіційною інформацією. Там значно кращі наші успіхи. Так от, Вугледарський напрямок, позиції незмінні, продовжуємо бити ворога, влучання регулярні є Волноваха, логістичний напрямок і центр окупантів. Якщо говорити про Времівський виступ, нагадаю вам, Времівка під Велика Новосілка, деокупований напрямок, Нескучне, Благодатне, Макарівка, Старомайорське. І от Мокрі Яли по цій от річці ми продовжуємо відтискати ворога. Ось. Що в нас є за тиждень? У нас є успіх, ми Времівський виступ намагаємося відрізати. Планувалося, ну і ми говорили з експертами, що найкраще відрізати Вугледар, Гуляйполе, Времівський виступ. Ну, але бачимо тут окопаність ворога. Ось я вам продемонструю. Бачите, це є перша лінія фактично оборони. Deep State гарно це малює. Ось ця лінія оборони. Що в нас є за останній тиждень? Давайте я на 19 число таймлайн вам ввімкну. Ось дивимось, так? У нас є з сходу і заходу. Ми таке кільце робимо ворогу. Бачимо, є в нас просування з боку Благодатного і Макарівки в бік Рівнополя, і від Новодарівки також в бік Рівнополя, але вже з заходу. Відрізаємо ворога і от бачимо, що цілком можливо, що він не встигне вийти з цього населеного пункту. Будемо стежити. Але успіх є. Рухаємось далі по фронту. Гуляйполе в нас тут без змін. Оріхів і напрямок на Токмак. Нагадаю вам, яка відстань між Оріхів і Токмак. Ну, місто Токмак, я вже вам скажу і продемонструю, воно окопане дуже сильно. Ось ви бачите, яка лінія оборони, і от чорненьке навколо Токмака видно, що ворог окупався добряче. Очевидно, що ми будемо рухатися на північного сходу і північного заходу від цього населеного пункту. Давайте подивимося, що тут відбулося <clears throat> за останні 7 днів. Спочатку подивимося. Ну, ви вже бачите, що є просування. Ось 19 число, понеділок, і від Новоданилівки рух в бік Роботине. Ось дивимося.
На 25 число ми позиції по карті глянемо наші позиції і Роботине. Роботине 3,5 кілометрів. Це дуже і дуже важливий стратегічний населений пункт, що кажуть наші бійці з цього напрямку. От, власне, що ми йдемо вдвох, паралельно наступаємо з північно-східного і північно-західного напрямку. Ось тут у нас є успіхи, це є от з заходу від населеного пункту Роботине, а також тут є Успенська балка, це заповідник ліси, також у нас є просування. Ну, але Генштаб наразі нічого не повідомляє, ми просто продовжуємо кропітку роботу. Загалом, що говорити по цьому напрямку, що в нас просування 300-400 метрів. Повірте, це дуже і дуже багато, тому що величезна кількість мінних полів, величезна кількість окопів, і загалом ворог мав місяці часу, аби тут зробити потужну оборону. Дивимося на крайній фланг Запорізької області, лінії бойового зіткнення П'ятихатки. У нас також є просування. За останні, давайте глянемо, що було в нас з понеділка. З понеділка нічого не змінилося, лише з 24 на 25 червня ми зуміли сіру зону зробити вже повністю підконтрольну нашими силами. Чому так? Тому що в бік Жереб'янки, Лугове і на Василівку, контрольно-пропускний пункт, власне, ми помаленьку починаємо рухатися. Якщо раніше на цьому напрямку нас діяли диверсійно-розвідувальні групи, тобто ми заходили в цьому напрямку і поверталися на позиції, то тепер ми зайняли вже стабільно певні пункти. Що кажуть пабліки, до речі, окупантів, найцікавіше? Вони трошки кажуть, що тривожно. Ну, по-перше, вам нагадаю, що в Василівці комендантська година з 21:30 до 5 ранку нікому не можна ходити. Це вже хороший знак, дзвіночок, що вони переживають через заход ДРГ наших, відповідно, не хочуть, аби по вулицях ходили люди. Власне, їхні Z-пабліки кажуть наступне, що в район Кам'янське, ось я продемонстрував вам, Збройні сили України виставляють артилерію, аби бити по позиціях ворога. Бачимо відстань 12,5 кілометрів. Це означає, що звідси дуже точно і якісно ми можемо влучати великим спектром артилерії 155-го калібру. Це і М777, М109, самохідні установки М109 «Цезарь», «Панцер 2000» німецький. Тобто вся гама, яка в нас є, з цього напрямку ми можемо бити по позиціях ворога. Якщо говорити по тилу окупантів, нагадаю вам, що вони зібрали всі свої сили в 100 кілометрах від лінії фронту, тому що тепер у нас є ракети Storm Shadow, і ми можемо бити і досягати в їхній позиції. От на цьому напрямку. За останні 24 години Біля Бердянська ми влучили в їхні позиції. Зараз в Бердянську, за останніми повідомленнями, знову ж таки вони зібрали велике скупчення є авіації. Очевидно, це є Мі гелікоптери, ну і ударні їхні К-90, перепрошую, К-52 «Алігатор», яких вони регулярно піднімають в повітря, аби влучати по нашій техніці, і натомість наражаються на нашу відповідь. Тому саме в таку велику кількість К-52 ми останнім часом їм підбиваємо.